Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дорожню сумочку від німецької торгової марки Deuter. Дана сумочка називається Wash Center один. Колір Black, чорного кольору. Ця сумочка дозволяє е, е, робити подорожі комфортніше. Е, що в цю сумочку кладуть? Е, прибори для гоління, зубну пасту, е, ножниці, ну, все, що треба в дорозі, щоб слідкувати за своїм зовнішнім станом. Е, мається в наявності дуже великий такий об'ємний е, внутрішній, е, внутрішня частина, яка, як ви бачите, має свою особливість. Ось, якщо розкрити цю сумочку Wash Center один, ви одразу бачите, по-перше, її можна чіпляти за гачок. Повісили собі, і вона вже десь у вас в ванної комнаті, коли ви приїхали до готелю, вона висить. Тут завжди можна розташувати е, шампунь, е, е, свої е, лічні якісь речі. Е, якщо вам треба буде в якийсь час гоління робити, поголитися, то є, е, звичайно, ось така симпатична е, на ліпучки дзеркало. Його зняв, поставив. Достатньо е, легко і зручно. Е, це, е, ця, е, це дзеркало кріпиться на ліпучки, е, тобто можна зняти, поставити. Є відділення внутрішнє одне, достатньо велике. Тут є сіточка. І тут у нас є ось такий маленький додатковий кармашик з гачком. Теж його можна повісити. Сюди щось можна покласти, е, ну, мило, наприклад. І потім у нас тут є об'ємний е, внутрішній е, кармашик, оцей. І е, резинові такі е, від, відсіки. Оці резинові відсіки сюди, звичайно, дуже зручно класти е, щітку для того, щоб зуби чистити. Е, ну, внутрі у нас тут такі теж е, дуже багато і довгі такі відділення, щоб щось хранити, зберігати. Е, за вдовжки, якщо бачите на цю сумочку, е, розмір сумочки буде в розкритому стані сорок, п'ятдесят сантиметрів, завширшку двадцять і за глибину, якщо брати, наповнити її, то буде п'ять сантиметрів. Якщо вам подобалась дана сумочка від торгової марки Deuter, яка має і з тильної сторони ще теж ось тут кармашек, ви можете прийти завжди купити. Цей, е, е, ось тут у нас теж є, є, є кармашек. Достатньо багато кармашків, які можна щось покласти і зберігати. Е, два, дві собачки, одна і друга, які комфортно за, м, зачиняють з двох сторін цю сумочку. Сумочка Ваш центр один, мається на увазі за назв-, на, назвою, за об'ємом достатньо велика. В собраному стані сумочка має висоту двадцять два, ширшки також двадцять. Ну, це достатньо гарні речі для того, щоб в подорож рухатись. Якщо вам сподобалась сумочка Deuter Wash Center, ви можете замовити дуже гарний подарунок комусь на день народження. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!